Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Дивимось на один день, дивимось сьогодні на завтра, щоб у вас була можливість підготуватись. Тож починаємо. До чого ви готуватись у вашому особистому житті? О, трошки прикрию. Ну, тут у когось можливість випадає, десь дійсно, знаєте, коли буде пропозиція до вас, буде пропозиція як нового руху, нового початку. Обирай, хочеш або не хочеш, можеш або не можеш, подобається тобі або не подобається. Тут, знаєте, не таке, що вас продавлювати будуть, а таке, що вам пропозиція, а ти тільки зголосись. І е, навіть можеш, ну, як сказати, свої умови. Тобто це, ну, виглядає симпатично, як нова можливість нового початку. Ось, ось так воно виглядає. Далі дивимось, до чого вам готуватись у сфері кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання. Ох. Ох. Ну, зараз я поуточнюю, бо тут так, знаєте, не хочу просто так сказати. Дивіться, яка... А, тут непогана, врешті-решт, тут непогана ситуація, позиція. Угу. Так, дивіться. Так, я посуну. А, тут дійсно щось завершиться. Ситуація, позиція, в якій ви або від вас хтось був дуже-дуже залежний. Тут не за допомогою когось або чогось. Тут не про магію, не про втручання, ем, ну, скажімо, третьої особи. Тут ситуація, яка м, просто от як через щось не могла раніше завершитись, закрити, закритись. Ситуація, яка, в якій ви навіть будете задоволені, в якій ви отримуєте, а не втрачаєте, в якій у вас, ну, для когось це взагалі про вагітність буде. Може, раніше щось там не виходило, не могло бути тієї вагітності, але тут вже зміни, якісь такі кардинальні зміни показані, а особливо, якщо там лікування якесь йшло. Тут для когось як про збільшення Статків є, ну, от, знаєте, коли завдяки обміну енергіями між парою налаштовується фінансовий канал. Але, ну, може, не всі про це знають, але це ж важливо, це так воно і працює, коли в парі злагода, коли в парі все, ну, знаєте, як по, за згодою, то і фінанси там теж будуть притягуватись до цієї пари, бо енергетично вони як підпитують цей канал. Тож тут непогана ситуація, тут щось через завершення чогось, що тримало як на ланцюжку, ну, йде розвиток. Так, далі дивимось. Сфера роботи, до чого вам готуватись у вашій роботі. Ой, тут, тут е, про більше про навчання чомусь новому. Більше про те, що м, це, як знаєте, гармонійне поєднання е, вчень якихось. Ну, наприклад, у вас є ваші особисті знання, ви починаєте з кимсь налагоджувати ну, стосунки, спілкування, може, партнерство якесь, і поєднання знань, і гармонійне поєднання. Тут дуже таке, знаєте, от духовний розвиток у роботі. Це не тоді, коли приходжу просто посидіти і дочекатись кінця робочого дня і піти додому, а я знаю, що в певне число я там отримую зарплатню. Це більше підходить для тих людей, хто отримує задоволення від роботи, хто гармонійно налаштовується, опрацьовуючи те, чим займаєтесь. Це взагалі от, ну, позиція така, знаєте, коли стабільність, просто от стабільність у вашій роботі, нікуди вона від вас не відходить, вона вам важлива і вона, ну, буде, ну, як ще глибше для вас ставати. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти. І до цього теж треба готуватись.
Тут початок чогось зовсім-зовсім нового, але ж дивіться, не, не обманюйте самі себе, і хай вас ніхто не обманює. Будьте уважні до того, що, де ви починаєте. Може, хтось з новим початком до вас буде звертатися, а давай там зробимо. То дивіться, щоб і ваш інтерес був врахований в цій ситуації. Тож, знаєте, ну, якась хитрість все ж таки буде. Якась, ну, от як, наприклад, людина чогось не розуміє і хоче за ваш рахунок в чимсь розібратись. Ну, тобто, будьте просто уважні. Тут ситуація така, вона швидко впливна, вона не буде розтягнута надовго, вона там, може, на десять хвилин, не, не довше. Але ж все одно енергії будете витрачати туди, ну, достатньо. Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Так, і до цього теж треба готуватись. Бачите, від цієї хитро-, хитрощів цих треба і відмовитися, але ж у вас буде змога. Там просто хтось хитро вам буде пропонувати новий початок, щось нове. Для когось це може бути про витрати якісь, де у вас там поменшає грошей після цієї пропозиції. Тож просто будьте уважні, не віддавайте там всі гроші на втіху комусь, бо людині так закортіло і людина щось там для себе обирає. Ну, щоб просто ви потім не жалкували. Просто будьте уважні і обачні. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Пропозиції та спілкування не уникнути. Для когось це може бути пов'язане зі свекрухою, може бути пов'язано от з, ну, навіть з вашою мамою. Для когось це може бути пов'язане з колишньою дружиною вашого чоловіка або коханого хлопця вашого. Це, як знаєте, от щось зробити, але ну, там треба буде дуже докласти зусиль, і там може бути пов'язано з певною дорогою, коли треба або йти десь, або е, їхати десь. Ну, не уникнути. Це ситуація, яка все одно буде. Все одно вам з цим попрацювати або фізично, або якось там в думах ваших треба буде розгледіти таку можливість. Ну, Там вже впораєтесь. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Ой, ну тут, тут емоційно будете втрачати. Король жезлів нам тут показаний. А, отак, отак вам видно. Це буде пов'язано з цим королем жезлів, або від нього буде такий енергетичний посил йти, який вас, ну так, знаєте, ви засмутить вас. Але ж тут не буде зупинки, тут буде, знаєте, от те, що ви емоційно витратитесь, ви одразу ж і далі будете просуватись. Це може бути вам показане хвилювання такого чоловіка, короля жезлів, який через вас отак хвилюється, жалкується десь, він там просто як оплакує якусь ситуацію, але ж збирається з силами і далі рухається. Ну, тобто це ситуація, на яку варто б звернути увагу. Це внутрішні якісь страхи, жалі, сльози, хоча сльози можуть і виливатись і зовні, ну, з очей. Тож, тож, будьте уважні до цієї ситуації, до людини або до емоцій, які надає вам ця людина. На цьому закриваю. Всім вам дуже дякую, всім вам все ж таки гарного дня, і хай він буде на вас, для вас в чимсь навіть найкращим днем. І бережіть себе обов'язково, і будьте в безпеці, і будьте з тими, хто вас тішить, хто дає вам сили і хто вам дуже-дуже дорогий чи дорога. Побачимось! Всім вам дякую за вподобайки, за коментарі і за підписки. І чекаю вас в наступному відео. Всім пока!